Друзі, усім привіт! Я дуже радий вас вітати на своєму YouTube каналі. І в цьому відео я вам хочу розповісти трішки більше про себе. А, і вирішив я зробити таким чином це. А, отже, моя мама нещодавно була у Запоріжжі, це місто, де я народився, де я прожив шістнадцять років свого життя. І я попросив свою маму привезти звідти анкету дитячу. В мене є у Запоріжжі в моїй кімнаті коробка <laughs> з-під взуття, і там я хранив анкети, щоденники, ще я колекціонував е, упаковки з жвачок. Якщо пам'ятаєте, е, жуйки такі були Eclipse, і така моя, моя найулюбленіша жуйка була це Eclipse з яблуком. Вона була в зеленій упаковці, і в мене був такий ритуал. Я кожен ранок, е, кожен день, коли йшов до школи, перед школою я купляв жуйку у кіоску. Я купляв жуйку у кіоску, сідав на один з двох трамваїв і їхав до школи. І не знаю, мені здавалося, що я хочу, щоб від мене, я хотів, щоб від мене вкусно пахло. Ось. І знаєте, навіть зараз я дуже помішаний трішки на темі зубів. Анкета – це, мабуть, такий символ нашого дитинства. І тут є питання. Чесно кажучи, я навіть не читав усі питання. Я вирішив, що разом з вами відповім на питання з цієї анкети. Ну, ви знаєте, нібито вже дорослими очима і щось цікаве, гадаю, точно буде. В цій анкеті, якщо ви пам'ятаєте, <laughs> ззаді анкети тут такий конвертик ми робили і сюди клали подарунок, можете подивитися. Але ця анкета заповнена лише однією моєю подругою, це Юля. Точніше, вона була моєю подругою у школі. У школі я дружив, де й зараз я дружу лише з дівчатами. В мене немає жодного друга хлопця, ну прям дуже близької людини. Всі дівчата. Не знаю, чому так склалося. Не можу я з хлопцями чомусь з самого дитинства <laughs> знайти спільну мову. Ось це анкета, прикиньте, дві тисячі восьмого року. дві тисячі восьмого року. Анкета для друзей Доновського Валери. Ось, дивіться. І ой, такі наклейки. Боже, я так любив усю цю, знаєте, канцтовари, ці, ці наклейки, блокноти. Гадаю, багато хто так, так?
Ну давайте, поїхали. Тут знаєте скільки питань, щоб ви розуміли? сімдесят. сімдесят питань. Добре, поїхали. Питання. Перше. Ну, мене звати Доновський Валерій Олександрович. <laughs> Ладно, мені зараз двадцять п'ять років, але через... Скільки вже? Через пару тижнів, десятого червня, мені виповниться двадцять шість, двадцять шість років. І, знаєте, вік для мене така трішки болюча тема, тому що, ну, знаєте, багато людей ем, важко восприймають день народження і приймають дні народження, тому що... Я знаю питання на це, чому це так виходить, тому що нібито пройшов рік, і ми усвідомлюємо, а що ми зробили за цей рік, що ми зробили за усі наші там двадцять п'ять років. І розуміємо, що не також і багато щось виходить. Коротше, просто я дуже боюсь там, я не знаю, не встигнути щось там зробити. Ладно, знаєте, це щось перетворюється, забудьте все, що я сказав, це все перетвориться на якийсь е- сеанс у психолога. Я не збираюсь робити так, щоб це відео було якесь песимістичне. Я просто хочу трішки розповісти про себе, вірно? Отже, мені двадцять п'ять років, поки що. Я із міста Запоріжжя, із самого міста. А, любиме блюдо. Я сподіваюся, ви не будете зауважувати, що питання тут на російській мові, звісно. Ну, до речі, я навчався у школі, яка була російськомовна, але я дуже добре знаю українську мову, і в нас була вчителька української мови дуже-дуже така строга, і вона вимагала, щоб ми робили усе. Тому ось акцент на українській мові був дуже сильний і літературі. Тому, мабуть, я плюс-мінус нормально розмовляю українською. Е, улюблене блюдо. Е, моє улюблене блюдо – це паста болоньєзе і майже уся американська кухня. Тобто мені подобаються картопля фрі, мені подобаються бургери, кетчуп, е, ну і паста. До речі, паста – це моє фірмове блюдо. блюдо. Я хочу зняти якось відео готовку, хочу таку серію відео робити. Хочу зробити авокадо-тост і пасту болоньєз, мою улюблену фірмову. Так. А улюблений напій в мене Кока-Кола з цукром. <laughs> Так, улюблений колір. А мій улюблений колір блакитний. Це, знаєте, якщо б сказали, запитали точніше, колір твоєї душі, колір тебе. Блакитний саме як чисте блакитне небо, на яке я зараз дивлюся. Ось, мені просто подобається дуже такий колір, ось щось між Ось такий колір, як обводка. Бачите, з цього світшоту? Так. Мені подобається блакитний колір, але в одязі, звісно, це білий або чорний. Білий і чорний. Це якщо одяг. А настрою це блакитний. Йдемо далі. А, улюблений урок. Так, це пропускаємо, але ну, окей. В школі улюблений урок в мене був, ну, мабуть... Боже, я не знаю, я не дуже любив уроки. <laughs> Так, е- хобі. Ну і що, яке в мене зараз хобі? Хобі в мене ось YouTube, це ж як хобі. Ну, а взагалі, парфумерія. Мені здається, парфумерія – це моє хобі. І ще я дуже-дуже люблю активний відпочинок. Е, я за... До речі, <laughs> те, що ви про мене не знали, але я колись в одному відео розповідав. Це те, що я колись дуже-дуже активно подорожував автостопом. Е, і ми навіть у Крим їздили буквально там за рік до початку його анексії. До його анексії. Отже, мені тоді, мені тоді було п'ятнадцять років, щоб ви розуміли, максимум шістнадцять, п'ятнадцять-шістнадцять років. І ми з друзями, в нас була компанія у Запоріжжі, ми були самі популярні у місті, тусили на Т Ц Україна. До речі, так цікаво, що е, у Києві також є, як і у Запоріжжі, Т Ц Україна, і також напроти цього Т Ц є цирк, і також в цьому Т Ц на першому поверсі є брокард. А ми сиділи завжди на цьому брокарді. Ось так. І ми тоді, пам'ятаю, літо дві тисячі тринадцятого року ми об'їздили майже всю Україну. Єдине, де я там не був, це ні, в Донецьк, <laughs> звісно, ми не їздили. Хоча тоді ж не було ще окупації, так? У Харкові я ніколи не був у житті. Ніколи не був. І зараз так у Києві дуже-дуже багато харків'ян. Не знаю, кожна друга людина, якщо не перша, з якою я зараз знайомлюся в Києві, вона з Харкова. І мене це трішки підбільшує. Не знаю чому. Ось. А, мені якось ближче люди, чесно кажучи, ну ось по життю. Я ж, до речі, у Львові ще навчався рік, і там чомусь ось в мене складалося, складалася дружба і спільна мова з, з людьми зі Сходу. Тобто в мене багато друзів там з Донецької області, з Луганської, з Дніпропетровська, з Запоріжжя. Ось. А, Львів. Я навчався у Львові після Запоріжжя, після школи. В мене був, було два варіанти: поступати у Київ чи поступати у Львів. Вчився я на культуролога, і <laughs> мене так завжди забавляє дивитися на реакцію людей, коли вони, ну, питають, на кого я вчився, яка в мене освіта, і я кажу культуролог. Вони завжди питають, а що це таке? Ти культуріст? Ти акробат?
А я завжди поясняв, що культурологія, ну, моя спеціальність, ну, взагалі, культура – це те, що це все, що нас оточує, духовне і матеріальне. Усі духовні і матеріальні цінності, які нас оточують, це є культура. А культурологія – це те, що вивчає це. Усі ці духовні і матеріальні цінності. Було, до речі, ну, досить цікаво навчатися, але, звісно, я розумів, що я ніколи не буду працювати по цій спеціальності, але, знаєте, як така база, це було цікаво, дійсно. Але ось університет у Львові, я навчався у ЛНУ Франка, але я не зміг протриматися у Львові. Я зробив для себе висновок, що Львів не мій не моє місто. Я тоді жив у гуртожитку, і мені, мені, мені завжди давалося складно знаходити спільну мову з незнайомими людьми в підлітковому віці. Це стосується і літніх таборів на морі, і, звісно, що там, школа, і... Ні, в університеті у групі, до речі, все було нормально, але ось в гуртожитку це просто. Я там плакав кожен день, благав маму, щоб, я не знаю, я поїхав з того Львову. Так. Ну, тому зараз Львів я сприймаю лише як таке туристичне місце, буквально на пару днів приїхати, відпочити і все. І знаєте, це таке дивне відчуття, коли ти а, йдеш, ось ти <laughs> виходиш з цього гуртожитку, ти там сваришся через якийсь там немитий посуд, в якусь там фігню, у вас у блоці е, п'ять кімнат, ти сід, е, йдеш на цю зупинку, всі запхані в цій маршрутці, ви їдете у центр на площу Ринок, виходите з маршрутки, мене там дуже часто чуть ли я не блював, тому що я, ну, духотень була <laughs> в маршрутці, коротше. І ти йдеш через цю площу Ринок, через усіх цих турист, туристів, які прийшли просто відпочити, потратити, витратити усі свої гроші, а ти йдеш в цей сраний університет. Освіта в ЛНУ була непогана. Так. І реально, коли я там перевівся у Київ, це просто якийсь Совєтський Союз, ну, пробачте мене, реально, ця будівля, ну, річ навіть не в будівлі, річ в тому, що на російській мові багато хто, до речі, преподавав. І, о, ви зараз просто впадете. В мене була вчителька Євгенія Більченко, яка зараз, як виявилося, сепаратистка, так? Ну, я впевнений, багато хто з вас її знає. Вона там топила проти закону про мову, і це просто Якийсь крінж, реально. І вона викладала в нас щось таке, не знаю, що вона викладала, але вона завжди казала якісь дивні речі, і як виявилося, те, там, те, що вона казала, не було неправдою. Коротше, офігенно, так була освіта в мене. Так, давайте, що там далі в анкеті. А, мої друзі. Як я вже казав, мої друзі – це здебільшого дівчата, і вісімдесят відсотків з яких зараз знаходяться за кордоном. Там Вероніка знаходиться там, в Барселоні, Аня в Англії, Маша в Америці, Наташа в Ірландії. І знаєте, вони обрали ніхірові такі, я вам скажу, країни, так? Де провести війну. <laughs> Ну, ні, я нічого поганого не кажу, просто так цікаво. Було б прикольно, якщо б була там можливість виїхати, знаєте, такий тур по самим крутим країнам устроїть. Так, добре. Ну, к друзям я маю на увазі. А, мій улюблений фільм. Мій улюблений фільм... Боже, а я ж знімав вже відео, так, про мої улюблені фільми. Ну, скажу, що мій улюблений фільм – це «Сутінки». А, моя улюблена група. Моя улюблена група – це Cigarettes After Sex. А, це альтернативна музика. Мені дуже-дуже подобається цей бенд. І перед повномасштабною війною я хотів е, поїхати на їх концерт в Італії. І це, як на мене, було б дуже символічно, тому що вони співають таким томним голосом. Їх пісні такі «Kristen, come right back, I'll be waiting for you». Коротше, вони такі, типу, повільна музика, неактивна. І на концерті вночі в Італії це було б дуже атмосферно. Тому я сподіваюся, ще буде така можливість. А, твій улюблений співак, співак чи співачка? А, Мадонна. Моя улюблена співачка – це Мадонна. Обож-, обожнюю її. І я дуже щасливий, що мені, що я живу разом з нею, що вона підтримує Україну, підтримала Україну. І так, таких, як вона, вже не буде. Чесно, не буде. А моя улюблена пісня, моя улюблена пісня, мабуть, Don't Speak групи No Doubt, солістка якої є Гвен Стефані. Колись а, у школі я був в своєї подруги вдома і почув цю пісню, на колонках ми слухали, і тоді вона мені так сильно сподобалась, і я собі тоді сказав: все, це моя улюблена пісня. No Doubt. Ой, No Doubt, Don't Speak. А, так, а, наклей наклейку.
Как зовут родителей, думаю, це не дуже цікаво, так? Ну, якщо комусь цікаво, мій тато, він у Запоріжжі, а мама зараз у Києві. Вони в розводі з, коли, з того моменту, коли мені виповнилося приблизно там десять років, і з того моменту я жив з мамою, без тата. Тато, тато був окремо. В стосунках я хороших і з татом, і з мамою. Наскільки це можливо? <laughs> Так. А, моє улюблене, моя улюблена пора року. Це, я завжди думав, що це літо, але останні літа <laughs> такі, такі жаркі, такі спекотні, і в мене, я переїхав у цю квартиру, і тут нема кондиціонеру. Мені просто страшно уявити, що буде влітком, влітком, влітку, влітку. Дуже спекотно, і тому моє, моя улюблена пора року – це осінь і весна. А хто тобі подобається? Чесно кажучи, ніхто мені зараз не подобається. Взагалі, лічна жизнь, а особисте, особисте життя – це таке болюча тема. Ну як болюче? Нічого не, нічого не відбувається, тому <laughs> ось так. А, ким ти хочеш стати? Я, до речі, я ж не буду вам усі, мабуть, сімдесят питань розказувати, так? Це якесь... Тому що це відео буде ось вже вісімнадцять хвилин, це відео буде на дві години. Давайте так, щось таке цікаве. Ну, я хочу стати... Це так дуже страшно це казати, тому що я хотів усе життя бути моделлю, моделлю, і в мене була змога, я працював, їздив у Китай десь чотири роки тому, у Шанхай і Нанкін, Нанджин. Працював моделлю, був контракт. Але там сталося... Господи, я можу це казати? Я не знаю. Коротше, директор цієї агенції до мене домагався, і вийшло так, що ну, мені прийшлося їхати назад в Україну. Але ну, я дуже-дуже хотів там працювати, і я хотів відбити свій мінус, увійти в плюс і заробити гроші. Але, знаєте, я ні про що не шкодую. Це був дуже класний experience в плані роботи, в плані світогляду. Це ж зовсім інший куток світу. І я був у Діснейленді, <laughs> в Ікеї. Мені сподобалося Китай. У Китаї дуже класна інфраструктура. І, знаєте, якщо б замінити, і це не расизм, я просто, як приклад кажу, якщо б замінити усіх китайців на європейців, то це був би Нью-Йорк.
А знак зодіака, хто ти по-восточному? Чесно кажучи, я, я близнюки, але я не вірю у астрологію, у тарологію, у гороскопи. Це все хрінь. Хоча усе життя реально це читав, у це вірив і ну, це таке. Це ж не доказова наука, лженаука. Твоя кличка. Ой, ну, краще не буду про це казати. До речі, називайте мене Валера. Тобто, ну, мені, до речі, приємно, коли називають повним ім'ям Валерій. Але друзі мене називають, мене ж друзі не називають Валерій. Друзі мене називають Валера. Хоча я знаю, що в українській мові правильно казати Валеро. І не Валеро, не Є, а Е. Валера, Валеро. Ось так. Так. Ну, коротше, це була анкета. Зараз щось від себе розповім, <laughs> щоб ви, в принципі, мали уявлення, хто я такий. Um, у Києві я живу вже вісім років. вісім років або дев'ять. Отже, коли мені виповнилося шістнадцять років, я поступив у Львів, прожив і провчився там рік. Потім перевівся у... Я навчався у ЛНУ Франка, і потім перевівся у Драгоманова, університет Драгоманова у Києві. Чому саме Драгоманова? Мені, мене, до речі, ще бісить, що сприймають, це ж педагогічний вуз, що сприймають, типу, ну, коли я кажу, там, я з Драгоманова, і вони кажуть, о, ти вчитель. Ну, знаєте, то, те, що це педагогічний вуз, це не значить, що на кожній спеціальності йде уклон там на вчителівство. Ні. Просто в мене був вибір між КНУ Шевченка, звісно, і Драгоманова. Ну, ще там Грінченка якийсь був на Оболоні. Але, звісно, я хотів би в КНУ Шевченка, але в КНУ Шевченка було дорожче в два рази, я був на платній основі, ніж в Драгоманова. Де й Драгоманова такий більш-менш достойний універ, ну, відносно. <laughs> Тому я туди і поступив. А, де працював? Усі мої роботи це були там продавець-консультант. Я працював в ЦУМі на корнері Шанель, в Томі Хілфігер, це була моя остання робота, в Topshop, Topman, якийсь там в Страдіваріусі, в Індітексі, ще коли в університеті навчався. А з таких робіт, які мені подобалися, це моделлю саме ось в Китаї. І коли я у MAC працював, MAC Cosmetics, я тоді хотів у той період свого життя стати візажистом, мені це дуже подобалося, нам тоді видали белт з, з пензликами. Я дуже занурився у цю тему, але якось не склалося. Я не знаю, я ось нещодавно перед війною хотів стати фотографом, я купив собі класний фотоапарат. Я вже досить непогано навчився ретушувати фотографії.
Але зараз в мене нова ідея, я хочу зробити свій магазин вінтажного одягу. І я ж, в принципі, можу і фотографувати, так, модели. Ну, коротше, я не знаю. Треба пробувати все. Моя головна проблема – це лінь. Це дуже погано. А, до речі, мені дуже-дуже подобається мода, fashion. Я з п'ятнадцяти років, з п'ятнадцяти років ем, слідкував за показами, я дивився усі покази, тобто там, не знаю, Burberry, Ami, усі бренди, я розбираюся у цьому. І, в принципі, в майбутньому, е, і завжди я хотів працювати в сфері fashion. І зараз також. Тобто це або фотографія, або моделінг, або ну, ось магазин вінтажного одягу. Це ж, в принципі, теж має відношення до fashion. Мені здається, що в мене є смак. <laughs> І реально, ну, не, не в кожного є смак гарний. Подивіться просто на вулиці, <laughs> пройдіть, прогуляйтеся, коротше, господи, пробачте. А, ну, це була анкета, і це був я. Трішки про себе, хоч щось, якась інформація. Сподіваюсь, вам було цікаво. Будь ласка, знаєте, ви підписуйтесь на мій YouTube канал і пишіть коментарі, тому що ваші коментарі, вони способствують тому, що канал, ну, відео більше потрапляє в рекомендації. Якщо ви мені бажаєте чогось хорошого, то, будь ласка, напишіть коментар і все, і можете лайк поставити. Я, мабуть, все, буду прощатися з вами. Сподіваюсь, вам було цікаво почути трішки більше про мене. Все, я усім вам дякую. Бажаю вам щастя усім. <laughs> Все, па-па.